Вітаю, друзі! Нове відео на каналі Newsroom. Сьогодні ми розкажемо вам про те, коли насправді почалася російська спецоперація. Не двадцять четвертого лютого двадцять другого року, не двадцятого лютого дві тисячі чотирнадцятого, а набагато і набагато раніше. Це історія про те, як Росія роками готувала план поглинання України. Тож влаштовуйтесь зручніше, попереду буде дуже багато цікавого. І перш ніж ми почнемо, підпишіться, будь ласка, на канал Newsroom. Натисніть на дзвіночок, щоб не пропустити нові випуски. Поставте вподобайку цьому відео і поділіться ним у своїх соціальних мережах. Це допомагає нам працювати далі і доносити правду. Отже, коли ж насправді все почалося? двадцять сьомого липня дві тисячі тринадцятого року. Спекотний літній день у Києві. Здавалося б, звичайні святкові заходи до тисяча двадцятип'ятиріччя хрещення Русі. Але саме цього дня було дано відмашку. Маховик подій закрутився на повну. Подій, які призвели до Великої війни і початку руйнації всієї світової системи безпеки. І так, друзі, насправді я не перебільшую. Саме того дня стартувала давно запланована російська операція із підкорення України. І мета була проста – повернути нашу країну в стойло імперії. Навіщо ж їм Україна, ви можете спитати? Росія мріяла про це ще від розпаду ес ер ес ер. Путін лише став насправді виконавцем цієї маніакальної мрії. А його попередник Єльцин ще в тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертому оголосив, що Москва має качати права на пострадянському просторі. Чому ж саме Україна була тим самим ключем? Бо ми – серце цієї частини світу. Наші ресурси, наша економіка, наші люди, наша історія. Без України Росія – це просто велика територія. А з Україною вони могли назвати себе древньою цивілізацією і центром світу. Без України вони не могли навіть прикидатися європейцями. Тому Україна для Путіна – це не просто сусід. Це його, ну, якщо хочете, фетиш, його ідея фікс, його шанс увійти в історію як собирателя русских земель. Каскад спецоперацій. Тепер давайте поговоримо про каскад спецоперацій. Як тільки Путін став директором еф ес бе, почалася системна робота. Коли став президентом, український напрямок став його головним. Почалася повзуча, масштабна і цілеспрямована експансія. Не вірите? Добре, давайте розбиратися. Економіка. Захоплення цілих секторів нашого ринку, підсадка на газову голку, корупція чиновників, скупка заводів і стратегічних підприємств. Ідемо далі. Політика. Скупка політиків, просування проросійських партій, перетворення політичного життя, ну, якщо хочете, на цирк, знецінення самої ідеї незалежної української держави.
Рухаємося далі. Інформація. Російські телеканали, шоу, журналісти, токсичні наративи, які насаджувалися, що Україна – це провінція Росії. Постійні сварки навколо мови, історії, релігії. Ідемо далі, ви не повірите, але культура, знищення української книги, музики, кіно, нашестя російських гастролерів і пропагандистів. Ну, наприклад, можна взяти навіть закон Ківалова-Колісніченка, витіснення української мови з публічного простору. Армія, розпродаж техніки, скорочення військових частин, знищення оборонної промисловості, блокування співпраці з НАТО. І так рік за роком. До речі, друзі, не забувайте, ви можете підтримати наш канал донатом. Посилання є під цим і взагалі кожним нашим відео. А якщо ще не підписалися, то саме час це зробити прямо зараз. Символічна дата і сакральне місце. І ось. Літо дві тисячі тринадцятого року. Янукович вважає, що вибудував свою вертикаль влади. Путін вважає, що в принципі все готово. Суспільство деморалізоване, еліти куплені, армія ослаблена, Захід зайнятий своїми проблемами. І саме двадцять сьомого липня дві тисячі тринадцятого Путін приїздить до Києва, відвідує офіційні заходи, а потім закритий круглий стіл Медведчука, тобто кума Путіна. Саме там він вперше озвучує свою концепцію. У нас один народ. Цією фразою він давав сигнал почати фінальний етап. Гібридна війна вступила у свою найактивнішу фазу. Путін був упевнений, що все під контролем. Єдине, от знаєте, от єдине, чого він реально не врахував, так це українці. Тобто, друзі, нас із вами. І саме тут, друзі, я попрошу вас поставити вподобайку, написати коментар, як ви пам'ятаєте дві тисячі тринадцятий рік і чи бачили ви ознаки наближення великої біди ще тоді. Ваші історії допоможуть насправді зберегти правду. Путін і досі наступає насправді на ті самі граблі. Україна зламала його плани тоді і ламає зараз. І поки ми тримаємося, він не отримає того, що хоче. Тому підтримайте це відео вподобайкою, підпискою та поширенням у соціальних мережах. Разом, друзі, ми сильніші. А якщо ви хочете підтримати нашу роботу, посилання для донатів є під цим відео. Отже, пишаємося цим, шановні граблі, тобто ми із вами. Ну а завершу відео вже за традицією, фразою, яка закріпилася за легендарним дідом Панасом. От така фігня малятка, любі хлопчики і дівчатка.
Я щиро дякую всім вам за довіру нашому каналу. Не забудьте поставити вподобайку цьому відео, підписатися на наш канал, якщо ще не підписані. Якщо вам не складно, я вкотре наголошую, ми були б дуже вдячні за поширення наших відео у соціальних мережах. Ну і на завершення. Традиційно. Слава Україні! Слава силам оборони! І пам'ятайте, що принесло вчора, живіть сьогоденням і вірте у майбутнє. Своє та України. Нехай щастить, бережіть себе і побачимось тут, на NEWSROOM.